Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про траву ерви шерстистої або пол-пала. Багаторічна трав'яниста рослина заввишки до 140 см з сірувато-білим, стрижневим коренем і з тонкими бічними коренями. У офіційній науці має назву трава ерви шерстистої. Таке визначення отримала через густе білясте повстяне опушення. Особливо виділяється прицвітне листя, покрите густими сріблястими волосками. Цвіте з липня і до холодів. Плоди достигають восени. Надає перевагу родючому, зволоженому ґрунту з домішками піску. Трава ерви шерстистої або пол-пала містить флавоноїди, полісахариди, слиз, органічні кислоти, дубильні речовини, кумарин, сапоніни. Фармакологічна дія. Препарати пол-пали мають діуретичний та салуретичний ефект, який супроводжується збільшенням виділення іонів натрію, деякою мірою іонів калію, зниженням вмісту сечовини. У нашій кліматичній зоні в дикому вигляді не зустрічається. Родом із Шрі-Ланки, культивується в Грузії на відкритому ґрунті. В інших країнах вирощується на невеликих ділянках із дотриманням особливих захисних заходів. Збирається ерва шерстиста повністю разом із коренями. Збір проходить восени, рослина розрізається на зручні для сушіння частини. Сушиться у сухому приміщенні з хорошим доступом повітря. Трава пол-пала зберігає всі свої властивості протягом 3 років, якщо тримати її в сухому, захищеному від сонця приміщенні. Лікувальні властивості. У результаті довгих досліджень були встановлені сечогінні, знезаражувальні, очищувальні, протизапальні властивості рослини. Трава пол-пала розчиняє камені та виводить пісок із нирок та сечової системи, звільняє організм від сечової кислоти, звільняє організм від сечовини, звільняє організм від хлоридів, звільняє організм від радіонуклідів, не спричиняє зневоднення та дефіцит калію.
Пол-пала нормалізує обмін речовин, нормалізує тиск, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, знижує згортання крові та зміцнює серцевий м'яз, відновлює нормальний баланс іонів калію та перешкоджає утворенню тромбів, має гіпоазотемічну та солевивідну дію, заспокоює нервову систему, чинить проносну дію. На своїй батьківщині пол-пала є засобом від багатьох хвороб. На Малабарському узбережжі її корінь використовують від кашлю як заспокійливий та глистогінний засіб для дітей. Наука перевірила ці дані та дійшла висновку, що протипаразитарна активність рослини вища, ніж у сучасних препаратів. Очевидно, що так діє унікальний склад трави. Разом з тим, стало зрозумілим і те, що ерва шерстиста вбиває патогенні бактерії та грибки, зупиняє життєдіяльність золотистого стафілокока, зупиняє життєдіяльність кишкової та дизентерійної палички. Тому в Раджастані нею лікують червоний тиф, пневмонію та лихоманку. Під час комплексних досліджень на основі індійської народної медицини були відкриті додаткові лікувальні властивості пол-пали. Крім загальновідомих властивостей, вона показала високу протизаплідну активність, виявилася ефективним протектором для нирок та печінки та підтвердилася протиастматична, підтвердилась імуномодулювальна і підтвердилася протипухлинна дія. У вітчизняній медичній практиці трава пол-пала застосовується для лікування пієлонефритів, циститів, уретритів, простатитів, сечокам'яної хвороби, запалень сечового міхура, запалень сечовивідних шляхів, пієлітів, гломерулонефритів. Трава пол-пала допомагає при атеросклерозі, поліартриті, спондильозі, подагрі, цирозі печінки, геморої, виразці шлунку, хворобах підшлункової. Трава пол-пала має корисні властивості для лікування гінекологічних хвороб. Використовується при пухлинах яєчників і матки, запаленням придатків, розладах менструального циклу. Входить до комплексного лікування поліпозу кишківника, жовчокам'яної хвороби, трахеїту, бронхіту, порушень сольового обміну, гіпертонії, цукрового діабету, гострих респіраторних захворювань. Трава ерви шерстистої затребувана в якості засобу для зняття набряклості будь-якого походження, усунення закрепу та застою рідини.
Хімічний склад рослини додатково гарантує очищення дихальних шляхів від слизу та токсинів, а організму від шлаків та радіонуклідів. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалась інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!